В даний час у нас 34 особи проживає в геріатричному центрі. З них 26 внутрішньо переміщених осіб, троє з Калуської громади і 5 платників. Коли прибули внутрішньо переміщені особи, ми їх приймали. Вони спочатку були в нас на карантині у лікарні, вони проходили там 14 днів. Як то кажуть, наше перше знайомство з ними було, коли їх благодійна організація «Схід СОС» з Дніпра евакуювала до нас. Це, звичайно, було дуже, як то кажуть, важко. Вони не хочуть відкриватися їм, так як страшно. Вони не знають нас, ми не знаємо їх. І це такий, як кажуть, важкий труд, щоб добитися у них.
Звідки приїхали?
Херсонська область, Білозерський район, село Велетенське. Це під самим Херсоном, на правому березі, на високому березі. У нас там стоїш на березі і видно рашистів за Дніпром. Ну, зараз там в плавні, зелено, там Дніпро не широкий. От. Ну, син там в мене залишився. Він був в теробороні, їх там декілька чоловік залишилися, вони допомагають людям, тушать пожари, витягують з-під завалів людей, допомагають хоронити. То, що там дрон, як мухи літають, ганяються і за людьми, і за всім. Відправив, ми не хотіли їхати, я тут із сестрою, у мене сестричка на 9 років старша.
А скільки вам років, скажіть?
75, а сестрі 83. От, і він нас силою вигнав. От ми були в Дніпрі спочатку нас туди, а тоді ми ждали Калуш, бо ми знали, що тут відкривається це місце. І ми чекали, поки це відкриється, щоб нас сюди перевезли. От. Тут дуже гарно. Тут такий колектив гарний, тут таке відношення до нас. Ви знаєте, я тільки дивлюся, інколи навіть плакати хочеться. Дівчатка всі санітарки, і медсестри, і лікарі. Ну дивишся, ну як в сім'ї живеш.
Додому хочеться, але тут все ж таки ви так якийсь спокій і...
Хочеться, ви знаєте, хочеться як. Я вже боюся туди їхати. У мене будинок три рази, три вже прильоти були. Там вікон немає, там криша побита, там, ну, там розбито, там син каже, виходжу, забору нема, полетів кудись.
Я спав, каже, і проснувся в час ночі.
Розкажіть, чим тут займаєтеся? Бачу, в'яжете, що чи...
А я в'яжу, нам волонтери і нитки мені привезли, і тут таке, що привозять гуманітарку, дивлюся, таке, що ніхто не бере, а його можна розпустити. І то я в'язала, то жилеточки в'язала, то носочки в'язала, тоді такі топики от в'язала, роздавала всім. Я люблю дарувати просто. Зв'язала, принесла, віддала, носіть на здоров'я.
Тобто, крім того, що тут є якісь заняття, ви ще ходите, трохи рухаєтеся, щоб...
Да, я і в магазини куди хочеш ходив. Дівчата кажуть, а куди йдете? Кажу, йду, то не ваше діло. <laughs> Як я можу ходити? Ну, об'являю, кажу, дівчата, так і так, я йду. Йду, каже, куди? Кажу, в магазин. А то, як в магазин не йдеш, кружка пішов, разів два, три, бігаєш. Мене ніхто не обіжає. Начальство не обіжає, і я його. І ще й хороші люди. Мені подобається все. Борщ, кашу дають і каву. Все подобається, компоти дають. А що я можу сказати? Спасибо їм і так, що вони нас тут держать.
Тако, завжди, коли я приходжу від самого початку, я старалася, як то кажуть, виділяти це тепло, їм давати своє, ділитись тою часточкою, щоб вони все-таки відчували, що все-таки вони комусь потрібні. Ми надіємося на те, що війна швидко закінчиться, і вони також мають цю надію, вони в це вірять, що вони повернуться в своїх домівках, якщо ці домівки є. І я стараюся, коли я приходжу, і хто, ну, звичайно, є, які не хочуть цього, але в більшості я їх стараюсь обняти, поцілувати, і їм це дуже приємно. Був тут захід і танцювали. То я брала і танцювала. Людина все-таки відчувала, що про нього хтось дбає.
Але для вас це не просто робота. Ви також
Ні, це не просто. І стараюсь свою часточку, якусь, яка є в мені, оця, віддати їм. То кажуть, завжди потрібно творити добро. І мені дуже приємно працювати з цими людьми і йти з ними на контакт. Хоч навіть дехто не хоче там йти на контакт, не хоче зближуватися, але я стараюся всіма силами, можливими і неможливими, як то кажуть, це зробити.